Точили Таурено, тому що гірський король якби в цьому плані сильний. <laughs> Баш по катапульті. Ні, ну як на мене, то, що баш по катапульті працює, це трохи читерство. Хуман. Йой, там 5600 ММРів. Ча, то що будемо завдання Богдана грати проти Хумана? Таурен катапульти, лол. А тут ще й дирижабля нема на цій карті. Та це неможливо. 5600 опонента побити цією стратегією. Ну, давайте хоча б спробуємо. Давайте хоча б спробуємо. А раптом.
We need more gold.
Давайте спробуємо, а раптом. Таурен піде в атаку.
Work complete. Work complete.
Ставимо магазинчик, щоб зразу його закупити. Коротше, перша половина гри це буде Dota Play, поки ми не розбудуємося в катапульти. В орків, щоб катапульти побудувати, треба вийти в tier 2. В цілому, у всіх фракціях, всі фракції потребують tier 2 для катапульт, крім нічних ельфів. Тому що в нічних ельфів вважаються найменш розвинуті технологічно катапульти, мабуть. Які зразу доступні.
Work complete. Can't build there.
Так, ну мені б хоча б одну хілочку закупити. Дарма я оцю виробню поставив так рано. Трохи в мене з запізненням Таурен стартанув. Ну, мені тепер треба опонента знайти. Опонента треба знайти. Чи він тут, чи він тут, чи він тут, я не знаю. Чат, як думаєте, де він?
Добре, тут перевіряємо. Нема. А, о! Йой, там гірський король. О! Оце я розумію. Мінус 3 робітника, чат. Nice. Там, правда, гірський король вже другий.
Work complete.
Ні, ну 3 робітники це непогано, якби, але всю ману на них залив. Це все рівно не прям не супер топ.
Work complete.
Може, ще одненького. Хі-хі. Четвертий. Так, рейдики на катапульт робимо. Йдемо на розвідку. Що у нього тут Т1, та, мабуть, тут базу буде ставити, і в нього буде третій гірський, та.
Work complete. Work complete. We're under attack.
Ну, чат взагалі, по-хорошому.
Work complete. Upgrade complete.
Треба його таверками забудовувати. Разом.
Our hero has been slain.
Ну, точили Таурено, тому що гірський король якби в цьому плані сильний. Намагаюся трохи деревини взяти.
Research complete.
Ні, якщо він зараз прийде до мене, буде важко.
Can't build there.
<laughs> Баш по катапульті. Ні, ну як на мене, то, що баш по катапульті працює, це трохи читерство. По механіці не мало би працювати оглушення.
Research complete. We need more gold. Work complete. Work complete. Work complete. We're under attack.
Зараза. А, чат.
We need more lumber. We need more gold. Research complete.
Добре, побігла.
Work complete. Work complete.
Чат, ну що? Як вам?
Build more burrows.
Жорстко. Там гірський король просто в шоці. Матінко рідна. Як ми його пробили? А в нього ще внизу база залишилась.
Work complete.
Фу. Чат, ну як вам? Маскати. Маскатаси. Боже. Кріпінг з катапультами, чат.
Work complete.
Ну там так технології є. Так, роблю другий грейд на атаку.
Work complete.
Поїхали. Вперед. О, тут мас мортирки. О! Я місклікнув, чат.
Research complete. We're under attack.
Боже, скільки в нього там робітників, лол. Що це таке? У нього, типу, реально мільярд робітників? Так, мільярд робітників. Що я можу тут зробити, чатик? Треба подумати. Ну, не давати йому базу поставити. Угу. Персональні телепорти купити.
Inventory is full.
А в нього ресурсів нема. Матінко.
Чат. Що це відбувається, чат?
We're under attack! Can't build there.
А, він викачав з мене.
Our town is under attack! We're under attack!
Чат, ну це неймовірна гра була. Як ми це виграли, лол. Це для такого початку. Там третій гірський був проти першого Таурена. Зараз якби Таурен п'ятий тут. <laughs> Це неймовірна гра, чат. Ну що, сьогодні ігри прям ідуть, як я не знаю. Будь-якого опонента беремо. Це був 5600 Хуман. Ой, той Таурен дав. Ой, той Таурен дав, чат. Та тут удосконалення на вогонь, тут дуже темпова каточка була. Тут дуже темпова каточка була. Ну, вогонь би, звичайно, пригодився, але тут якби всі ресурси на телепортик, на ману.
Основна ідея була це. Ну, не очікував Хуман, що там катапульти базу йому знесуть. У нього було мільярд робітників, але закінчилася голда. Тому що він багато набудував внизу. Ну, йому прийшлося заново базу відбудувати, чат. Йому прийшлось базу заново відбудувати, і це означає, що дуже багато рейсів на це пішло. Я здивований, що він стільки робітників засейвив там прямо. Але як же він там з хвилею просто, о, як він там розносив. Ну, головна помилка опонента, що він відійшов від бази своєї. Не варто було відходити. Гірський король мусив захищати роботяг. Але він пішов качатися, тому що ресурси йому потрібні були, плюс я міг базу зверху поставити, і це його постійно під тиском тримало, що треба туди бігати. Тобто, умовно, якщо він там стоїть і прикриває робітничків, то я йду якби на гору. Ну, якби на горі базу ставлю.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.